Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене останній вихідний перед роботою, і я вирішив трохи розвіятися, поїхати в місто покататися на машині, подивитися, що відбувається в нашому місті. двадцять п'ятого грудня Харків зазнав ракетного обстрілу. Після нічної зміни, коли я вийшов з роботи десь у шостій ранку, почали лунати вибухи. Було близько дванадцяти прильотів по місту та області. Ось так нас привітали з Різдвом. Але нічого, ми вже звикли до таких речей, як кажуть, будемо жити. Усю ніч над містом літали шахеди, тримаючи всіх у напрузі. А близько шостої ранку нас почали обстрілювати з боку Білгорода балістичними ракетами. Потім уже о пів на восьму ранку знову з'явилися шахеди. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Шістьох людей було поранено внаслідок ракетних ударів. Коли я їхав додому, небо над містом палало від вибухів. Це видовище вкотре нагадало про те, через що проходить наше місто щодня. Але Харків тримається, як завжди, незламний і сильний. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Зараз я вже гуляю містом, намагаюся відволіктися від буденності та трохи розвіятися. Прогулянка допомагає знайти спокій і зібрати думки. А як ви відволікаєтесь після важких днів? Напишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися. Звісно, їхав я не просто покататися та розвіятися, але і трохи познімати відео вечірнього Харкова. До речі, коли заїжджав до міста, на стовпах повісили дуже гарні гірлянди. Я теж їх трохи відзняв. Тож, сподіваюся вставити ці кадри в наступні відео. Ще я трохи прогулявся Холодною горою. А зараз, як бачите, приїхав у центр міста. Тут завжди особлива атмосфера. Тож вирішив пройтися, провітритися і подивитися, як усе виглядає ввечері. Зайшов також до Нікольського, щоб роздивитися святкові прикраси. Ходімо разом зі мною, прогуляємося, друзі. Як бачите, людей у місті небагато, але помітно багато молоді. Вони гуляють, фотографуються, а біля метро навіть співають пісні. Щоправда, цього я не знімав. Потім я вирушив до Нікольського і теж там трохи познімав. Це відео я вирішив зробити з двох частин, адже кілька тижнів тому я вже прогулювався Нікольським і теж знімав його. А цього тижня знову мав нагоду там побувати. Тож зібрав кадри з обох прогулянок, я змонтував для вас це відео. Сподіваюся, вам сподобається, друзі. Діліться своїми враженнями в коментарях, мені буде дуже приємно їх прочитати.
У меня-то есть.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, ялинка просто неймовірна. Все прикрашено, дуже красиво. Мені це справді сподобалося. Під час цієї прогулянки я майже забув про всі турботи та зміг розвіятися.
О, а ще, а ще, а ще, я там бачив е, якусь таку біленьку дівчинку, я навіть не знаю, хто вона така. Вона така,
Особливо приємно бачити стільки людей, чути сміх і бачити дітей, які радіють святковій атмосфері. Це надихає і дарує надію. Важливо, що навіть у місті, де кожну секунду можуть пролунати вибухи, люди продовжують жити, радіти і знаходити красу у повсякденному житті. Харків – це місто, яке вражає своєю стійкостю, красою та величчю. Місто науки, молоді та невичерпної енергії, яке завжди знаходить сили відновлюватися і розквітати навіть у найважчі часи. Харків – це простора Сумська, затишні парки, історичні площі та сучасні райони. Це місто сильних, незламних людей, які люблять свою батьківщину і щодня творять її майбутнє. Тут кожна вулиця сповнена життя, а кожна будівля – історії. Харків – це душа Слобожанщини, яка горить теплим і непохитним вогнем любові до України. Друзі, на кожному поверсі є чудові інсталяції, біля яких можна зробити красиві фото. Це додає особливого настрою і створює чудову атмосферу. Наші рятувальні служби – це справді герої, які щодня ризикують своїм життям, аби допомогти людям. Після кожного прильоту ракет чи шахедів вони одними із перших приїжджають на місце, де стався удар, щоб надавати допомогу постраждалим, ліквідовувати наслідки та забезпечувати безпеку. Медики швидкої допомоги, рятувальники, працівники ем ве ес, газові служби – вони працюють без зупинки, аби ліквідовувати руйнування і забезпечувати порядок у місті. Вони прибирають уламки, виправляють пошкодження, які залишають після себе ракети, авіабомби та шахеди, щоб ми Живучи в такому місті, могли прокинутися і не бачити цього жаху, а бачити лише те, що вони зробили для нашого комфорту і безпеки. Це люди, які, незважаючи на всі труднощі, кожного разу намагаються зробити Харків трохи більш безпечнішим і комфортним для життя. Вони заслуговують на велику подяку за свою безкорисливу працю і відданість справі.
І я думаю, можна. Так, діти, а що ви забажали на Новий рік собі?
Адже саме завдяки їм місто живе, рухається вперед, навіть у такі складні
Так, хтось забажав собі щось солоденьке, щось.
Щось солодесеньке.
часи.
Так?
А, а хтось е, забажав собі щось таке неймовірне, на чому можна грати.
Так, а хтось забажав щось м'яке і велике, щоб не боятися спати і обіймати, і щоб снилися неймовірні сни.
Е, Він такий же м'якенький, як е, тато Смурф.
Так, звісно, він у нас дуже м'якенький.
І він так яскраво посміхається, як тато Смурф. І поводить себе навіть так, як тато Смурф. Так що виходить, то тато Смурф?
То, мабуть, вони... То вони усі бажають тата Смурфа, тобто чи як?
Е, ну, виходить, що так. Чи я знову щось переплутав?
Ні, мені здається, ти все ж таки переплутав. Бо у нас лише один тато Смурф, а все інше.
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ними з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.